Друзі, привіт! Вітаю всіх на своїй дачі. Знову починаю з троянд. Покажу вам, поки вони цвітуть. Така красота. Ось, дуже гарно. Підемо потім на город. Ну і ось що по картоплі, друзі. Картопля засохла після того, як вона відцвіла і зразу засохла. Ось кусочок осталося маленький прямо коло саду. Вона ще не посохла. Це вона ось така зараз була у мене. Вона, знаєте, захворіла. Захворіла і зразу стала жовтіти, і вся стала швидко сохнути. Вона, знаєте, от я вже думала, яка ж причина цього всього, що це в мене засохла ця картопля. Ну, є декілька причин. От перша причина, я думаю, що це земля. От, земля, мабуть, хвора фузаріозом. Це перша причина. Друга причина – це може посадкова картопля, вона була заражена. Я її купляла в бабусиному насінні, то не знаю, заражена вона чи ні, ну, вона чогось посохла. Третя причина – це жуки. Знаєте, прилетіли якісь жуки, такі великі, якісь квадратні коричневі жуки. Спочатку вони на жоржині були, потім перелетіли на картоплю і почали їсти картоплю, прямо листя стали їсти. І їх так було багато, вони такі коричневі, обсіли всі на картоплі. Я потравила, може вони занесли якийсь вірус. І в мене вона через те захворіла. Хоча я її бризкала і спасала, але я не змогла її спасти, через те, і, мабуть, і урожай буде дуже поганий. Самі розумієте, що картопля тільки відцвіла і зовсім не стала рости, пожовтіла. Бадилля зразу переломилося, отаке зелене бадилля просто стало ломатися пополам і сохнути. В'янути й сохнути. Наче я не знаю, що можна ще сказати. Я думаю, що це ось кілька причин таких, які могли оце так повлияти на те, що в мене посохла і пов'яла, посохла, пожовтіла картопля. Я думаю, що вона заразилася. Ось. Зараз я хочу ще покопати ось картоплю, подивитися. Значить, я брала ось це, в мене два рядочки, це сорая, перші два рядочки, другі ось тут два рядочки, це в мене сарпоміра. Зараз будемо копати, додому подивимося, яка вона. Ще ми не копали, не дивилася, зараз буду дивитися.
Ну, я не надіюсь на те, що я щось там викопаю з цього, врожай буде якийсь. Так що цього літа у мене з картоплею така проблема: неврожай. Неврожай і із-за хвороби. Бачите, я небагато саджаю картоплі. Нам достатньо такої кількості. Зараз копаємо, побачимо. Копаємо сарая. Ось. Червона картопля. Небагато її, бачите, в кущику небагато. Це тут близько коло садку, то може вона тут і є. Туди далі, мабуть, зовсім нічого немає. Ну, побачимо зараз. Якась середня ще. Хоча, знаєте, ось, ну, не знаю, це мені так вони ці з бабусиного насіння сказали, от візьми ось сораю, це дуже гарна картопля, дуже велика, дуже такий вкус в неї хороший. Візьміть її. Ну, я й взяла. Посадила оце два рядочки. Два рядочки посадила. Ну, ще кущик викопаю, тоді покопаємо ще сарпоміру. Угу. Ну, ось така. Тут середня. Я ж кажу, що може тут вона трохи буде більше бадилля там. Хоча бадилля було дуже велике, гарне, вона взагалі просто, якби вона не захворіла, була б дуже гарна картопля. Така. Ну, це зараз покопаємо сарпоміра. Подивимося, чи це вона, чи не вона.
Щось не дуже я бачу її. Чи якась вона вся одинакова, да? <laughs> А по листю вона відрізнялася. Листя зовсім інше було в неї. Видно по листю, який сорт картоплі видно. Порізав. Давай ще кущик подивимося. Ну, оце вже більш реальніше дрібна. Їй ще ось би рости, рости, ось вона ще росла б, бо вже мені жалко, що вона не виросла. Дрібненька. Вона ще хотіла рости. Ну, ось така картопля, друзі, що сказати? Середня, ну, вона не середня, вона така посадочна. Вона геть не середня. Таку садила, то, мабуть, таку велику їсти й нема що. Тільки посадити. То це тут з краю, а далі там взагалі, мабуть, вся дрібна.